Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні мова знову в нас піде про Bybit, тому що він буквально не дає часу нам відпочити. В нас виходить промка за промкою, I D O за I D O, лаунчпади, лаунчпули. І реально на цьому виходить заробляти. Недавно в нас закінчилось одне I D O, зараз проводиться друге і вже стартувало третє. До речі, в недавньому I D O я отримав досить хороші результати, сьогодні цим з вами поділюся. І так як ці відео переглядають весь час нові люди, які приходять у крипту, я, як завжди, сьогодні по полочках розкладу вам, що таке I D O, як прийняти в ньому участь, як збільшити свої шанси та прикинемо плюс-мінус, скільки ми можемо на цьому заробити. Отож, I D O, друзі, це у нас можливість викупити токени по предстартовій ціні, по дуже вигідній ціні. Тобто, якщо ми, наприклад, там можемо викупити токен буквально по сім центів, на біржі він може заліститися по сімдесят центів. І це вже у нас десять іксів. Із наших, наприклад, вкладених двісті доларів може вийти дві тисячі доларів або двадцять тисяч доларів. Але тут є багато своїх нюансів, тому що тут потрібні вкладення, тут потрібні вкладення від двохсот п'ятдесяти до трьохсот доларів в середньому, але ці кошти не згоряють. Тобто вам потрібна ліквідність, але якщо в випадку ви не виграли, наприклад, білет, у вас ці кошти повертаються. Зараз я це все детально буду вам показувати. Для початку, звісно, вам потрібно мати аккаунт на біржі Bybit, зареєструватися та верифікуватися. До речі, верифікація, щоб брати участь в I D O на біржі Bybit, вам не потрібна, але щоб потім вивести свої кошти без проблем або користуватися в подальшому біржею, вам краще пройти верифікацію. Я на всіх своїх аккаунтах маю пройдену верифікацію і вам раджу це теж робити. Отож, давайте я спочатку, напевно, поділюся результатами попереднього I D O. Як ви могли побачити по прев'ю, це не клікбейт. Якщо я дійсно щось пишу, то воно так по факту і є. Ось, друзі, дивіться, перейдемо до мого телеграм-каналу. Ви бачите, що я сьогодні отримав виграшний тікет. До речі, я завів сюди сто аккаунтів і один в мене виявився виграшний. І це ще мені досить пощастило. Якщо у вас зразу виникають запитання, а як зробити сто аккаунтів, то в допомогу вам мій YouTube і мої майже десять відеороликів по мультиаккаунтах. Після цього у вас всі запитання щезнуть, тому що там є все. Де купляти аккаунт, як їх реєструвати, де брати K Y C, які купляти ресурси, де брати твіттери, проксі і так далі. Це все у мене там є. Сьогодні у відео ще нагадаю це і поясню. Отож, друзі, ось бачите виграшний тікет, а ось ви можете бачити пруф, за скільки я продав свою алокацію. Тут по факту все видно, і люди за мене дуже раділи. Бачите просто, який актив, скільки реакцій, і насправді результат дуже і дуже крутий. Але шансів потрапити тут досить мало. Але, як я люблю казати, нуль шансів лише у того, хто зовсім не спробує. Якщо у вас є триста, шістсот, дев'ятсот доларів, ви можете спробувати взяти участь на декілька аккаунтів і, можливо, вам колись пощастить. Та й тим більше я розумію, що є люди, які мають можливість зробити двадцять, тридцять, п'ятдесят, а то і сто аккаунтів. Тому все у ваших руках. Отож, друзі, після того, як ви зареєструвалися та верифікували біржу Bybit, ви потрапляєте на головну сторінку, і в нас тут є вкладочка веб три, де в нас якраз і проводяться I D O. Вони проводяться на веб три Wallet, щоб ви розуміли, На Bybit в когось є, наприклад, єдиний торговий аккаунт, це вже оновлення, тому що спотовий і єдиний торговий – це одне і те саме. А веб три Wallet, Bybit Wallet, це є ніби окреме відгалуження самого Bybit. Це веб три гаманець, він є окремий, але там немає сід-фрази, але це, по суті, рахується веб три гаманець, так як, наприклад, MetaMask. Просто немає сід-фрази, він напряму прив'язаний до Bybit. Якраз ці всі I D O проводяться на веб три на Bybit. Переходимо у вкладочку I D O. Ось якраз про те, що я говорив, в нас було I D O Gaming, це якраз те, яке дало такі круті результати. В нас, бачите, яка була ціна, але всього було лише двісті виграшних білетів, по двісті U S D T на білет і шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто шість учасників. Давайте підрахуємо, які тут були шанси на перемогу. Я собі рахую таким чином, давайте беремо двісті переможців, множимо на сто і розділяємо на шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто шість учасників. Дорівнює нуль цілих три десятих відсотка в нас було на перемогу. І все-таки в нас в чаті, здається, я бачив, двоє людей виграло, це по двадцять п'ять тисяч доларів профіту. Я дуже сильно радий за них, а дуже багато людей насправді раді за мене, що в мене вдалося виграти. Але сто аккаунтів, друзі, їх зробити і не так насправді складно. Але самі розумієте, якщо на кожен аккаунт потрібно мати триста доларів, самі розумієте, які тут кошти потрібно використовувати для того, щоб прийняти участь. І не кожен може собі це дозволити. Пізніше ми підрахуємо, які у нас шанси ще в інших I D O. Зараз якраз у нас буде проводитись BitBrawl на Solana, це ще одне I D O. І знову ж таки, як бачите, в нас тут невеличка ціна, але в нас тут виграшних тисячу білетів, тому тут шанси на перемогу будуть більші. Давайте одразу підрахуємо. тисячу помножимо на сто і поділимо на шістдесят шість тисяч учасників. Тут у нас шанси на перемогу вже один і п'ять відсотка, а це в п'ять разів більше, ніж в попередньому. Але, звісно, і алокація тут у нас лише сто доларів, а не двісті. Але знову ж таки в цьому I D O, по, по ньому в мене є окреме відео, в ньому вже пізно приймати участь, тому що знімки балансів почалися. І якщо ви пропустили хоча б один знімок, ви вже не можете прийняти тут участь. Ви лише можете встигнути, поки в оцей bonus block, якраз про нього я сьогодні детальніше і розповім. Тут в нас було шістдесят п'ять тисяч учасників, тут шістдесят шість, ну але після результатів геймінг, які показали шалені просто ікси, я навіть не рахував, скільки це іксів. Ну якщо з двохсот доларів це двадцять п'ять тисяч доларів, це сто іксів. Тому тут навіть більше, сто десять іксів, мені здається, буде. Це дуже серйозний результат насправді. Ну, зараз такий ринок, що дозволяє нам нормально заробляти. Так як в нас тут алокація сто доларів, у нас, можливо, тут буде профіт дві, три, можливо, п'ять тисяч доларів. Але в загальному, я думаю, менше тисячі доларів тут не мало би бути. А зараз у нас анонсували ось це I D O на Arbitrum, bonus block. Сьогодні, до речі, покажу, як фармити додаткові білети. Але в нас тут і ціна токену нуль двадцять п'ять. Звичайно, це може нічого не означати, але погодьтеся, що намалювати сто іксів з такої ціни і намалювати сто іксів з такої, ну, якщо тут буде сто іксів, то ціна токену скільки має бути? двадцять п'ять доларів. Насправді це трошки сприймається в нас по-іншому. Тому я думаю, що тут може не бути так багато, але хто його зна при такому ринку, що нас очікує, тому я просто поголовно беру участь в всіх I D O, Весь час збільшує кількість аккаунтів і весь час збільшує кількість білетів. Тут в нас теж тисячу білетів, по сто на білет. Напевно, після результатів геймінг тут буде участь брати не шістдесят тисяч, а можливо вісімдесят-сто тисяч учасників. Ну, але в середньому один процент на перемогу має бути. Так, це небагато, але навіть маючи один аккаунт, я би все одно приймав участь. Переглянути детальну інформацію. Як бачите, в нас вже підписка почалася, вона буде ще тривати три дні вісімнадцять годин. За цей період ви маєте ось тут натиснути кнопку «Підписатися». Щоб взяти участь, на балансі у вас має бути двісті п'ятдесят ю ес ді ти в мережі Arbitrum. Зразу маєте пам'ятати, що якщо ви захочете звідси кошти вивести, то вам, у вас має бути ефіріум в мережі Arbitrum на комісію, хоча б там один-півтори долара. Тоді у нас тридцятого березня о дванадцятій нуль нуль, тут пише в десятій по ю ті сі дві години, о дванадцятій нуль нуль почнуться знімки, які будуть тривати до четвертого квітня. В цей період у вас весь час на балансі має лежати двісті п'ятдесят ю ес ді ти в мережі Arbitrum. Зараз я покажу, як поповнити. Після цього проводиться лотерея і викуп. Дуже багато людей мене питають, а що робити, якщо я виграв і так далі. Давайте я вам зараз детально поясню. Якщо ви бачите, що ваш квиток виграшний, якщо ви до того не закидали ефір в Арбітрумі на цей гаманець, його швиденько сюди потрібно закинути, хоча б на два-три долари. Після того натиснути кнопку викупу, викупити цю алокацію. Після того, як транзакція пройшла, токени у вас впадуть ось сюди на Bybit Wallet, ви в пошуку їх тут зможете знайти. Ось сюди, якщо натиснути мережу Arbitrum, вони сюди у вас впадуть, по пошуку зможете знайти, натиснути виведення і вивести їх на основний гаманець фінансування на Bybit. Тоді вже перевести їх на єдиний торговий, чи якщо у вас старий аккаунт ще спот, це одне й те саме, і продати їх на споті на звичайному Bybit і зафіксувати свій профіт. Тому що переважно в ido так є, що проводиться лістинг монети, а вже після цього у нас виходять результати ido, і ми вже наперед можемо бачити, скільки там буде в нас профіту. Дуже щось про проект я розповідати не буду, тут просто треба приймати участь і надіятись на вдачу. І бажано приймати участь чим побільшої кількості аккаунтів. По таймінгах тут все розписано, ще раз наголошую, якщо почалися знімки і ви до того часу не закинули кошти, то ви вже не зможете прийняти участь. Тобто до тридцятого березня дванадцятої нуль нуль ви вже маєте сюди закинути двісті п'ятдесят ю ес ді ти в мережі Arbitrum. Можете їх перевести з аккаунту фінансування Bybit, тиснути сюди, якщо у вас вже кошти є на Bybit, і ось таким чином їх просто тут перевести. І комісію сплатите один долар вже там з Bybit. А можете просто натиснути зовнішній гаманець і ввести сюди кошти з будь-якої іншої біржі, наприклад, там з Binance, з BingX, чи кому звідки зручно, в мережі Arbitrum двісті п'ятдесят ю ес ді ти. Закидати ефір в мережі Arbitrum не є обов'язковою умовою, але якщо ви захочете викупити алокацію або виводити звідси кошти, вам ефір в Arbitrum потрібен буде для оплати комісії. За ці всі дії, за холд двісті п'ятдесят ю ес ді ти ми отримаємо один білет, по суті, ось номер нашого білета. Щоб збільшити шанси, в нас тут можна виконувати різні пункти. Запросити друга, але ось тут можна почитати, наприклад, детальніше, і ви можете побачити, що має зробити ваш друг, щоб бути схваленим рефералом. І тут за одного друга дають нуль п'ять білета.
За іншого дають нуль дев'ять. І якщо ви запросите п'ять схвалених рефералів, то у вас буде бонус п'ятдесят ю ес ді ти. Я думаю, ці ю ес ді ти вони будуть такі, знаєте, ваучером для оплати комісії, а не на спот, і півтори білета. Насправді цей пункт може підтягувати день-два, тому це треба робити одразу. Воно може не одразу дати ці білети, і до за-, і до закінчення знімків ви можете їх не отримати. Тому якщо плануєте щось таке робити, робіть це одразу. Набагато простіше виконувати умови з чистим депозитом або зі стейкінгом і з обміном, звичайно. Поясню, яким чином це робити. Що таке чистий депозит? Це депозит, який ви внесли в період проведення ido і не виводили. Якщо почалося ido, наприклад, у нас підписка почалася декілька годин тому, і ви з балансу вивели п'ятсот доларів, щоб був чистий депозит, вам треба внести шістсот, тому що по факту у вас зараз мінус п'ятсот. Якщо ви не робили ніяких депозитів і ніяких виведень, ви просто можете внести сто два долари на свій спотовий гаманець Bybit, не на веб три, на спотовий звичайний. У вас через шість-вісім годин це обновиться і ви ось тут отримаєте плюс нуль шість білета. Також я вичитав те, що немає сенсу фармити один і шість білета, один і дев'ять, бо це все рівно один білет. Получається, потрібно фармити, щоб було більше двох, два і один або рівно два. Це я таку відповідь побачив в чаті офіційному Bybit України, де писав амбасадор. Тому що раніше я думав, що два і шість білета, наприклад, це все одно більше шансів, ніж два білети. Виявляється, що ні, і все все прирівнюється до меншого. Тобто, якщо ви внесли чистий депозит, наприклад, сто два долари в період проведення ido і не виводите його, вам тут дасть плюс нуль шість білета. Але якщо ви цей депозит виведете, потім ці білети забере, тому їх потрібно тримати на спотовому гаманці на Bybit до кінця ido. Додатково передаєте на стейкінг токени на суму від триста доларів. Це можна робити в будь-якій мережі, ось тут натиснути. Я, до речі, стейкав в себе в Арбітрумі в той момент, коли проводилися ido на бі ен бі і на Solana. Діло в тому, що ви не можете, наприклад, застейкати токени ю ес ді ти в Арбітрумі, коли ido на Арбітрумі, бо вони зникнуть просто у вас зі снапшотів. Насправді для новачка це все може бути заплутано, але якщо ви ще подивитесь мої попередні відео, ви з часом все зрозумієте, тому що насправді я стараюся пояснити максимально просто, як можу. Тобто вам на триста доларів в будь-якій мережі потрібно застейкати токенів на суму від триста доларів. Це може бути ю ес ді ти в Арбітрумі, наприклад. Але якщо у вас на снапшоти лежить двісті п'ятдесят, то вам потрібно ще додаткових триста закинути на веб три і застейкати, або стейкати в інших мережах. Якщо проводяться снапшоти, наприклад, на бі ен бі, ви не можете стейкати ті самі токени, які використовуєте для снапшотів, бо їх не підтягне і ви будете дискваліфіковані. Тому якщо ви новачок і не розбираєтесь, то краще тут взагалі нічого не робіть, а просто отримайте свій один білет, щоб ви взагалі не були дискваліфіковані з участі. Обміняйте токени на суму не менше від двохсот доларів. Ось тут у нас є торгувати, кнопочка Swap. Я покажу зараз, як це робити. Swap можна використовувати в будь-якій мережі, наприклад, ось у нас Solana триста, беремо максимум, нам потрібно обміняти двісті. Одразу ви запитаєте, чи можна сто два туди, сто два назад. Ні, краще двісті п'ять в одну сторону, двісті п'ять в іншу.
Щоб в нас одною угодою було двісті п'ять. Ви можете їх обміняти на Solana, можете U S D T обміняти на U S D C в Solana. Головне ось тут прослизання ставте нуль цілих один процент, тому що комісія буде значно меншою. Зараз нуль дев'ятнадцять, якщо поставити, наприклад, нуль один, це мінімалка, яку можна поставити, я так робив на аккаунтах, і зберегти, то ось тут при свапі комісія зменшиться буквально, ну, бачите, вона стала взагалі нульовою. Там при свапі у вас зніме нуль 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 один. І діло в тому, що вам треба мати трошки з запасом завжди коштів, наприклад, триста один, бо воно там на різниці курсу все одно щось буде знімати. Тут дуже багато деталей, але ви зробите своп в одну сторону, тоді в іншу і отримуєте ще додатковий білет. Виходить, якщо у вас один, щоб було більше шансів, вам потрібно нафармити два. Ви можете внести чистий депозит, це нуль шість, у вас буде один і шість, і тоді стейкінг, по суті, не має сенсу робити, бо у вас буде разом один і дев'ять, і у вас буде менше двох, а це прирівнюється до одного. Тоді є сенс робити чистий депозит і робити свап більше, ніж на двісті доларів. Я так робив на своїх інших аккаунтах, і всюди в мене було по два і один білета, і відповідно ось результат, один аккаунт в мене виграв. У нас буквально декілька годин тому анонсували ido і вже сімнадцять тисяч учасників. Насправді, друзі, якщо перейти на сторінку ido, тут все дуже детально прописано. Ось усі таймінги, що коли відбувається. Період підписки, коли треба натиснути підписатися, період знімків, той час, коли потрібно тримати баланс, лотерея, коли проводиться, і одразу викуп та результати. Так само тут по кожному з завдань все прописано дуже детально, що потрібно робити. Тільки кажу, запросити друга, воно може обновлюватись один-два дні. Внести чистий депозит оновлюється в нас від шести до восьми годин, стейкінг та свап в нас оновлювався від однієї до двох годин. І звичайно є ще така думка, що Bybit іноді просто дає на одне запитання різні відповіді, і цілком ймовірно, що все-таки два і шість білета більше шансів мають, ніж два і один білета. Але знову ж таки, друзі, це дуже важко перевірити, статистику як таку навести важко, підтримка відповідає по-різному, амбасадори ще по-іншому і менеджери ще по-іншому. Тому, друзі, я роблю два і один білети на кожному аккаунті, в мене є один по замовчуванню, я роблю чистий депозит і я роблю обмін. Як я вже сказав, якщо ви зробили чистий депозит сто доларів, ви не можете ці сто доларів ні закинути в стейкінг нікуди, ви не можете їх навіть перевести на веб три, бо у вас цей білет просто потім забере. Я впевнений, що результати цього ido теж дуже гучні будуть і дуже круті, але треба робити побільше аккаунтів. Кажу, якщо не вмієте, просто переглядайте мої відеоролики по мультиаккаунтах. Ресурси, які я користуюся, Антидетект браузер – це ей ді ес Power. Проксі я купляю на ProxySeller. В мене там, до речі, зі знижками ви можете вибити майже до п'ятдесят відсотків знижки на проксі. Плюс проксі якісні, тому що мені підписники відписувалися в чаті. Багато хто зараз там ферму на Grass робить, і всі ці проксі в них дуже класно працюють. Пошти, твіттери я купляю на DarkStore. Не приховую цього всього, говорю, як є. Всі посилання залишу вам в описі під відео. Реєструйтесь з моїми промокодами і отримуйте від цього ще додаткові знижки. Ось, наприклад, бачите сайт ProxySeller, знижка на сто штук мінус двадцять відсотків.
Ще мій промокод SMILKANAZIK ще мінус п'ятнадцять, це мінус тридцять п'ять. А якщо брати ще більше проксі, тут взагалі знижка виходить до п'ятдесяти процентів. І по ціні якість це дуже хороші проксі. Також на Bybit зараз з'явилася нова крута промоакція. Вона схожа до Шраб та Мавія. Хто вже підписаний на мене, знає, які там були результати. По цьому теж в мене буде окреме відео. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм, залишу вам десь тут ку ар-код, можете просто відсканувати його телефоном і підписатися. Там є чат. Люди задають дуже багато запитань, ми стараємось максимально відповідати, хто має час, хто має можливість, я читаю чат. Насправді вас стає просто все більше та більше, це дуже приємно. Ми стараємось максимально допомогти, як тільки можемо. Якщо я якісь нюанси забув, можете написати їх в коментарях під відео. Якщо є якісь додаткові питання, можете їх задавати також у чаті. Я ніби все детально розповів, все, що потрібно робити. Якщо ви прям новачок-новачок, вам краще переглядати мій YouTube, вивчати відеоролики, і ви з часом почнете розуміти, про що насправді йде мова. Ну а якщо ви вже більш досвідчений користувач, то ви точно зрозуміли, як тут прийняти участь і що потрібно для цього робити. На закінчення скажу те, що я не агітую вас приймати участь і закидати сюди кошти, але просто таким одним виграшним аккаунтом можна змінити собі життя. Шансів небагато, але я просто завжди прихильник того, що потрібно пробувати, пробувати, пробувати і ще раз пробувати. Це, по суті, можливість без ризиків, тому що у вас тут завести, вивести кошти обійдеться в мережі Arbitrum приблизно витрати шістдесят центів. Такі можливості потрібно старатися максимально використовувати. Знову ж таки кажу, скоро буде відео по промоакції, у нас там бекпек airdrop намічається, другий сезон запустився, по цьому теж буде відео, тому обов'язково підписуйтесь. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.